Осінь одяглась у сукеньку барвисту, щиро клену листячко малює, горобині дарувала знов коралове намисто, промені холодні сонечко в росі купає. Хризантеми на весь світ задухмяніли, барвами веселки пломеніють. Хоч птахи у вирі відлетіли, в нас не повинно бути ностальгії. Осінь віддзвенить червленим золотом, срібними дощами землю всіє, передасть зимі свої плащі з омофору і вкладеться спати там, де озимина ще зеленіє. Ні, не сум і не печаль в природі є віднині, хоч душа від горенька страждає, та кінчиться лиховісна для усіх година. Україна неня від щастя знов засяє.